Канцлер Німеччини Олаф Шольц, який прибув із візитом до Києва, оголосив про нові поставки зброї для України на шістсот п'ятдесят мільйонів євро. Шольц зазначив, що візитом хоче висловити свою солідарність і дати зрозуміти, що Німеччина залишиться найсильнішим прихильником України в Європі. Вже понад тисячу днів Україна героїчно захищається від нещадної російської агресії, написав канцлер у соцмережі Ікс. Він також додав, що сьогодні оголосить про додаткове оборонне обладнання на суму шістсот п'ятдесят мільйонів євро, яке буде поставлено вже у грудні. Крім того, канцлер Німеччини Олаф Шольц і президент України Володимир Зеленський вшанували пам'ять загиблих героїв України. Вони поклали квіти до народного меморіалу загиблим захисникам на Майдані Незалежності. Я ж додам, що раніше канцлер Німеччини Олаф Шольц прибував в Україну, а вже його поїздка була в, стала другою від початку повномасштабної війни і першою за останні два з половиною роки. Востаннє Шольц був в Україні в червні двадцять другого року. Тоді він приїздив разом із президентом Франції Еммануелем Макроном і тодішнім прем'єр-міністром Італії Маріо Драгі. Ну і поки Шольц перебуває у Києві, глава ем зе ес Німеччини приїхала до Китаю, щоб обговорити, зокрема, війну в Україні. Анналена Бербок заявила, що планує обговорити вторгнення Росії із китайським колегою Ван І, оскільки ця війна, цитую, зачіпає основні інтереси безпеки Німеччини і є величезною загрозою миру в Європі, передає ді пі ей. Вона зазначила, що участь Північної Кореї у війні наочно демонструє, наскільки тісно взаємопов'язані безпека у Європі та Азії. Напередодні Бербок публічно розкритикувала Китай, звинувативши його у постачанні зброї Росії для ведення агресії проти України. Цитую: «Замість того, щоб взяти на себе відповідальність за мир і безпеку у світі як постійний член Ради безпеки ООН, Китай протистоїть нашим основним європейським інтересам своєю економічною та збройовою допомогою Росії. Німеччина не може це ігнорувати», наводить її слова видання Bloomberg. Журналісти також зазначають, що Європейський Союз хоче запровадити санкції проти китайських компаній, які могли допомагати росіянам розробляти ударні безпілотники для війни в Україні. Бербок обговорить це питання також зі своїм китайським колегою Ван І у Пекіні. І крім того, Вона буде говорити про гуманітарну ситуацію в ка ен ер та тарифи Є С на китайські електромобілі. Вказується, що Бербок та Ван І не проводитимуть спільну прес-конференцію. Натомість німецька дипломатка поспілкується із журналістами самостійно. Під час свого візиту до Китаю у двадцять третьому році Бербок вступила у відкритий конфлікт із тодішнім главою ем зе ес Китаю Цінь Ганом, а за кілька днів назвала китайського лідера Сі Цзіньпіна диктатором. Я ж нагадаю, що вже завтра глава німецької дипломатії вирушить до Брюсселя, де візьме участь у зустрічі глав ем зе ес НАТО. Там, скоріше за все, вона також обговорить санкції проти китайських компаній за допомогу у російській війні. З січня Україна отримуватиме щомісяця півтора мільярда євро від заморожених російських активів. Також цього місяця Є С виділить чотири мільярди двісті мільйонів євро макрофінансової допомоги. Заявив про це президент Європейської ради Антоніо Кошта під час візиту до Києва. Він пояснив, що ось ці кошти надходять із доходів від російських активів і можуть бути також використані у військових цілях. Також президент Євроради сказав, що Є С готує п'ятнадцятий пакет санкцій проти путінського режиму. Водночас президент України Володимир Зеленський зазначив, що доходи від заморожених російських активів направлять на виробництво української зброї. Йдеться про близько мільярда євро із другого траншу Є С. Глава держави подякував партнерам, які вже інвестували у конкретні проекти виробництва сучасної української зброї. Очільник Євроради, Євроради Антоніо Кошта також оголосив, що Є С і Україна працюватимуть разом над тим, щоб у першій половині наступного року відкрити щонайменше два кластери перемовин щодо європейської інтеграції.
Також детально обговорили, як можемо наступного року дати більше прогресу в перемовинах з Є С щодо вступу України. Це дуже-дуже кропітка робота і багато в ній нюансів, але найголовніше – готовність і наша, і партнерів якнайшвидше рухатись в перемовинах. Приділили увагу питанню про НАТО, НАТО для України, про запрошення в Альянс, яке може фундаментально посилити Україну перед будь-якими перемовинами щодо завершення війни. І це така річ, таке посилення, яке багато в чому зможе гарантувати справедливість миру. Я вдячний всім партнерам, які з Україною в цьому питанні. Геополітична визначеність для України – це основа миру для всієї Європи.
Президент Володимир Зеленський бажає долучити представників Є С та НАТО до можливих переговорів з Р Ф. Про це глава держави розповів під час прес-конференції із новим главою Євроради Антоніу Коштою. Зеленський пояснив, що хоче залучити Європейський Союз та НАТО до переговорного процесу, оскільки Україна бачить себе частиною системи безпеки цих двох блоків. За словами президента, завершення війни буде залежати від того, на яких позиціях Україна розпочне переговорний процес. Саме тому, підкреслив президент, у плані перемоги Україна просила далекобійну зброю та запрошення до НАТО. Але найважче питання, яке потрібно розв'язати – що робити, якщо особа, яка представлятиме Російську Федерацію, не захоче миру та не бажатиме бачити Україну незалежною державою. Сполучені Штати Америки не повернуть Україні ядерну зброю. Джейк Салліван, радник Білого дому із питань нацбезпеки, заявив, що повернення Україні ядерного арсеналу навіть не розглядається. Сполучені Штати зосереджені на постачанні звичайних озброєнь для зміцнення обороноздатності України у боротьбі із російською, у боротьбі із російською агресією. Відтак, міжнародна підтримка залишається у рамках конвенційного озброєння і, за словами Саллівана, Білий дім зробить усе, що в його силах, щоб надати Україні всі інструменти посилення на полі бою.
Президент Байден доручив мені проконтролювати масштабне постачання військової техніки, щоб ми витратили кожен долар, виділений нам Конгресом, до того часу, як Байден залишить свою посаду.
Байден помилував свого сина Гантера, якого визнали винним за двома кримінальними справами. Йому загрожувало до сімнадцяти років ув'язнення. Йдеться про незаконне зберігання зброї та ухилення від сплати податків, повідомляє Сі Ен Ен. Байден нагадав, що справа Гантера не містить обтяжувальних факторів, таких як використання підставного покупця або застосування придбаної зброї у злочинах. І за те, що люди не так заповнили заяву на купівлю зброю, їх майже ніколи не притягують до суду, зауважив президент США. І він також підкреслив, що до його сина ставилися інакше, ніж до інших порушників, і вказав на політичний тиск. Гантер Байден теж виступив із заявою, в якій сказав, що помилки, яких він припустився у минулому, використали із політичною метою, щоб публічно принизити і зганьбити всю сім'ю Байденів. Сі Ен Ен зазначає, що офіційне помилування не може бути скасовано новообраним президентом США Дональдом Трампом. У той же час журналісти додають, що, помилувавши свого сина, Байден порушив публічну обіцянку, яку він давав до і після виходу із президентських перегонів двадцять четвертого року. Тоді він казав, що не втручатиметься у справи навіть у разі перемоги на президентських виборах республіканця Дональда Трампа.
Ну і очікувано відреагував на рішення чинного очільника Білого дому наступний президент, сам Дональд Трамп. Він назвав помилування Гантера Байдена, цитую, зловживанням і порушенням норм правосуддя. І поскаржився, що Байден-старший не звільнив від покарання учасників штурму Капітолію шостого січня двадцять першого року, які після палкої промови Трампа щодо начебто вкрадених виборів увірвалися до будівлі Конгресу.